А, давайте заїдете, я закрию. Добре. Супер. Ми ж туди заїдемо. То що, з розбігу, да? Опа! Привіт! <laughs> Сьогодні відвантажуємо 220-й hidromek в 22 800 по кілограмам, 162 кінських сили. Дуже потужний, дуже потужна машина. Сьогоднішній, який відвантажуємо, вживаний, 13-го року, 8 тисяч мотогодин напрацювання. І, ну, що можу сказати, hidromek люблять навіть вживаний, тому що от з моєї практики, я працюю 6 років в цій компанії, і з вживаного найчастіше купують саме hidromek. Вони дуже міцні по металу, ну, це навіть видно по самій конструкції, по всьому. Тут поворотний круг них люблять, стріли міцні люблять, саме влаштування там біля гідророзподільника, тому що дуже зручно обслуговувати цей екскаватор. Тому сьогодні в нас новий щасливий клієнт, який буде працювати в Ірпіні на цьому екскаваторі, якраз на благоустрої. Дуже раді за наш екскаватор, за наших партнерів. В моїй практиці, коли хтось хоч раз купив hidromek, обов'язково приходять за другим екскаватором, тому що машини дуже достойні. Ну і гарантія на ринку найбільша.
Чи працювали ви на такій техніці?
Приходилося на ньому працювати. Як би сказати, хороша техніка. Доволі така. І що по салоні, і що взагалі вона по роботі, дуже шустра. Ну, взагалі подобається мені.
Тут, до речі, не дуже багато мотогодин, 8 тисяч всього. Скільки ви плануєте напрацювати?
<laughs> Це вже побачимо, скільки, як би сказати, техніка видержить. <laughs>
Можна вас привітати з тим, що ви щасливий будете оператор hidromek, так?
Спасибо, да.
Чому ви обрали компанію GEKKON із технікою hidromek?
Ну, підходить нам цей екскаватор, людей цих знаю давно вже, не один рік. Екскаватор непоганий. У нас є просто 220-й, а цей на базі 220-го JCB, такий самий аналог, в принципі.
В яких умовах він буде працювати?
Котловани під жилі будинки.
А це перша ваша техніка hidromek?
Перший hidromek, да?
Я вас тоді вітаю з цією покупкою, то бажаю, щоб він приніс вашому бізнесу успіх.
Дякую.
Артем, скажіть, будь ласка, чому бізнеси обирають GEKKON і hidromek, навіть вживані?
Ну, на сьогоднішній день продукція компанії «Hidromek» є одна із найнадійнішої техніки взагалі, яка є на світовому ринку. Це перше. Друге, умови придбання завжди вони гнучкі. Ми завжди йдемо на зустріч нашим клієнтам і завжди знаходимо спільну мову. Третє – це надійність самої техніки, яка вже з роками себе проявила.
Багато наших клієнтів просто кайфують від того, що вони використовують техніку hidromek. Четверте – це вартість володіння цією технікою. Якщо взяти вартість володіння Гідромеком, то він дешевше відсотків 35-40 від топових виробників. І п'яте – це, звісно, ціна. Ціна на hidromek в Україні, вона унікальна. Я би так би сказав, це Rolls-Royce по ціні Шкоди. Чому? Бо за територію України вартість на hidromek є одна із найвищою, на рівні з Caterpillar, Лібхером і іншими виробниками. Але для України зроблені унікальні умови для того, щоб наші клієнти могли взяти цей продукт, використовувати його за доступні кошти. І це одна із переваг. Дивіться, 8800 мотогодин для гідромека – це взагалі не про що. Бо, як показали наші екскаватори, які приїхали до нас на предпродажну підготовку, які вже напрацювали по майже теж 8 тисяч мотогодин, в них стан просто ідеальний. Враховуючи, що цей hidromek був обслугований нами повністю, було зроблено посилення ковша, то по ньому жодних проблем не буде. Ми його обслугували, поміняли масла, поміняли фільтра, пальці, втулки там знаходяться ще в рідному стані, в ідеальному.
Скоро в нас буде багато таких на складі, тому приїздіть до нас обов'язково.